Кропивницького, Національний університет фізичного виховання і спорту України. Чи Олексій Олексійович, так, звук, щось
Добрий день. Мене чути?
чути?
Так.
Чути.
Я попрошу вас, будь ласка, допоможіть завантажити, бо я з телефона зайшов, мою презентацію надсилав.
Так, видно, так?
Так, видно презентацію, так? Мене чути, видно? Все добре? Скажіть, будь ласка, чути мене, видно?
Так, все добре, і чути, і видно.
Добре. Перш за все хочу подякувати захисникам України, тому що завдяки ним ми маємо змогу зустрічатися, проводити конференції, проводити конгреси, важливі питання актуальні розглядати, які стосуються міжнародної спільноти і як складової і України, і історії фізичної культури і спорту. Сьогодні я хочу представити невеличку доповідь, але з величезним сторічним історичним досвідом. Тобто це Запорізькі ігрища. 100 років. Ось нещодавно, в середині вересня, якраз 100 років тому, в 1923 році, у Львові відбулись четверті Запорізькі ігрища. Назва їх теж доволі символічна, тому що організатори цих змагань намагались поєднати давні українські традиції з визвольним рухом, з козацькими традиціями. Що три ключових моменти я хотів би зупинитися? Це поновлення, реабілітація та ювілей. Наступний слайд, будь ласка. Перше, поновлення. Як я вже сказав, що 100 років тому, в 1923 році, поновились спортивні змагання, тобто четверті Запорізькі ігрища. Це був важкий період для України, так як після Першої світової війни нашу незалежну державу розшматували наші сусіди. СРСР, Польща, Румунія, Чехословаччина. І ми, на жаль, не мали змогу геополітично самоідентифікуватись на міжнародній арені. Ну і в більшості нам не дали змоги і на національному рівні самоідентифікуватись, тому що здійснювалось в різних цих окупаційних владах геноцид українського народу. І в розрізі отаких років, 20-х, початку 20-х років, коли Галичина і Волинь опинилась в польській державі, То було дуже мужнім рішенням і не дуже легко, надскладно було організувати, поновити такі змагання. В них взяли на той час багато чисельна така учасників, різні види спорту. В них брав участь один з найвідоміших постатей в українському визвольному русі, це Роман Шухевич, який виступав там в різних видах змагань. Ці змагання показали, що українська ідея, українська державність навіть в ті часи була дуже актуальна. Українці згуртувались навколо спорту. Нам не можна було мати політичні, нам не було можна мати якісь військові формації, ну ми мали спорт як інструмент для боротьби з поневолювачами. І якраз поновлення Запорізьких ігрищ в 1923 році це був один із перших кроків до того, щоб зорганізуватись і самоідентифікуватись навіть в ті тяжкі часи. Наступний слайд, будь ласка. Наступний слайд, будь ласка. Реабілітація. Це другий блок. Про що мова йде? Я вже говорив, що українці в ці часи, в часи окупації різними країнами, вони перебували в дуже тяжкому стані. Будь-яка національна самовизначеність, вона каралась, засуджувалась і гнобилась. Так от, якраз в 23-му році вийшла отака одноднівка «Байдужі гинуть», присвячена четвертим запорізьким змаганням, ігрищам. Вона була за часів Радянського Союзу табована, табуйована, тобто табу на неї. Десятки років ніхто не міг скористатися нею для того, щоб дізнатися, яка ж у нас з вами давня історія спорту. Чому? Тому що така література, вона була заборонена. Тому що в Радянському Союзі не можна було українцю самоідентифікуватись. Через багато років, коли ми поновили, я підкреслюю, коли ми відновили нашу незалежність, зокрема, мені пощастило в бібліотеці Вернадського знайти цю одноднівку. І бібліотекар, який працював, архіваріус, вона сказала, що це реабілітована література. Це було доволі дивно чути, але в часі відновлення нашої історії, в часі поновлення наших історичних традицій не тільки в спорті, а й в інших сферах життєдіяльності людини, ми тепер розуміємо, що таке реабілітація, що таке реабілітована література. Це дуже важливий аспект нашої з вами історіографії, зокрема і в спорті. Ми зараз з вами живемо в часі повномасштабної війни, 9-го року війни з рашистами.
І вся ця література, зокрема, яка є в нас з вами історіографічна, вона має бути поновлена, і ми з вами маємо звернути більш ретельну увагу для того, щоб дійсно мати нашу з вами справжню історію, а не ту, яку нам нав'язують і досі. Зокрема, в розділі «Історія» на сайті НОК України ми бачимо, що за їхнім тлумаченням, на жаль, там автора немає, хто таке писав, але коли заходиш, то бачиш, що олімпійський рух в Україні започаткувався лише тільки з 1952 року. І це повірить, звісно, але які зібрались тут, фахівці з історії фізичного виховання і спорту, ми чудово розуміємо, що це ну, якийсь перевертень, це неправда. Олімпійський рух в Україні має найдавніші традиції. Такі давні традиції, що ми, напевно, з вами з греками можемо позмагатися щодо <laughs> історичної традиції олімпійського руху. Тому що на узбережжі Північно-Причорного моря і Азовського моря були міста поліси стародавніх греків, і вся еллінська культура, і агоністика, і різні культи змагальності, вони були притаманні для народів, ті, які проживали в тому часі, яке зараз на території сучасної України. Якщо ми говоримо про сучасний олімпійський рух, то це не з 1952 року, як нам нав'язують цю ідею, а як мінімум з 1894 року, коли Олексій Дмитрович Бутовський був обраний до першого складу Міжнародного олімпійського комітету. Ну і от такого не звертати увагу, це, напевно, вже якийсь де, ну, напевно, ностальгія за радянщиною. Такого не може бути зараз, враховуючи, що в нашому часі ми маємо змогу відродити нашу історію, справжню історію спорту в Україні. Наступний слайд, будь ласка. Третій блок – це ювілей. Як же ж ми відзначили цю дату? 100 років – це значний ювілей. Навіть для того, що це четверті Запорізькі ігрища. Це не перші, не інші, але це сторічний ювілей. І історичне підґрунтя, важливість їх поновлення і проведення мали б відгукнутися в нашому спортивному середовищі поряд з тим, що цьогоріч 150 років Івану Миколайовичу Боберському від дня народження. В тому, що і 150 років, я по персоналіям тільки декілька назву, Миколі Міхновському, Павлу Скоропадському. Хтось скаже, та ні, вони ж не мають відношення до спорту, але я заперечу це, ні, і Міхновський був і долучений до сокільського руху, він був і серед глядачів і учасників Всесокільського зльоту 1912 року в Празі. Павло Скоропадський долучився до олімпійської ідеї, коли відбирали військових спортсменів до участі в Олімпійських іграх 1912 року в Стокгольмі.
Разом з тим, у нас багато в цього року багато інших ювілеїв, які дивним чином опинились поза нашою увагою. Ну, але це ж не має бути так. Ми для цього з вами і збираємось, зокрема проводимо конгрес, щоб активізувати наукову діяльність. А якщо ми проведемо ретроспективний такий аналіз всіх цих наукових публікацій, наукових дисертацій, захищених кандидатських чи докторських, скільки за останні роки, 5, 10, 15, 20 років було захищено? Зокрема, у нашій галузі, у нашій сфері фізичної культури і спорту, напевно, більше було захищено серед історичних наук, серед педагогічних наук або інших. Чому ж тоді у нас зараз така криза? На мою думку, у нас криза є в тому, що ми не використовуємо історію фізичної культури і спорту, олімпійського руху як інструмент для того, щоб ми продемонстрували світу, що в нас багаті традиції спортивного і олімпійського руху. З нами не зрівняється ні Франція, ні Італія, ні ті ж сама Росія і так далі. У них нема таких традицій, як у нас. У нас з вами величезні традиції з розвитку та становлення олімпійського спортивного руху та тіловиховання. Тому надважливо звернути увагу, щоб ми концептуально підійшли на науковому рівні, активізувались, щоб наша галузь теж була одна з найактивніших, де захищаються кандидатські, докторські дисертації з історії фізичного виховання і спорту. А разом з тим і на громадському, суспільному рівні, коли б ми відзначали наступний рік, 2024 рік, там теж величезні декілька будуть значних ювілеїв як в українському спорті, так і в українській діаспорі. І це теж дуже важлива складова. Тому в нас є перспективи, над чим працювати. Я дякую організаторам конгресу, що ми маємо змогу обговорювати і плідно працювати, і практичні дії робити для того, щоб реалізувати те, що в нас є багата історія з спортивного та олімпійського руху. Дякую вам за увагу.
Дякую вам щиро, Олексій Олексійович, за вашу позицію активну. І ми всі слідкуємо за сайтом Товариства істориків фізичної культури, всі вас підтримуємо. Щиро дякую.